Так она где-то чувствовала, я сидит. Где-то в селе сидит.
Відбутися засідання суду і мали винести вирок громадянці, яка ганебно поводилася біля прапорців, які встановлюють на честь наших воїнів, які загинули. Але, на жаль, ця нахаба не з'явилася в зал суду і, звичайно, що вирок не змогли їй винести. Звичайно, що ми чекаємо на нову дату, вже відома нова дата, коли буде нове засідання. І тому, звичайно, що, можливо, <laughs> хтось бачить десь цю громадянку в себе серед сусідів, то, будь ласка, нагадайте їй, що за свої вчинки треба відповідати і все-таки треба з'явитися до залу суду і відповідати за те, як ти поводишся зі своїми героями, зі своїми воїнами. І це нехай буде уроком для кожного громадянина нашого міста і нашої України. Дякую.
Коли буде наступна дата?
22 серпня о 13:30.
13 година 30 хвилин 22 серпня.
Запис здійснюється на цифровий носій, інвентарний номер 1014 63 35 за допомогою системи технічної фіксації «Акорд».
Значить, через канцелярію суду 10.06.2024 було направлено судовий виклик. От, причини нез'явлення до судового засідання обвинуваченої суду невідомі. Прокурор, ваша думка? Зв'язку немає. Так, дата зараз буде погоджена додаткова. Підлягає судовому розгляду у підготовчому судовому засіданні обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер останні цифри 0698 від 25.05.2024 року.
За обвинуваченням Керкеснер Дар'ї Володимирівни 21.06.1996 року народження за ознаками частини 1 статті 296, частини 1 статті 338 Кримінального кодексу України. Судове засідання проводиться під головуванням судді Осій, секретар судового засідання Мякішева. Вона же є оператором звука та відеозаписуючого пристрою. Будь ласка, доповідайте.
Зала судового засідання.
Скажіть, будь ласка, на яке покарання ви очікуєте?
Ну, я вважаю, що покарання має бути як мінімум хоча б якесь позбавлення волі або якийсь такий штраф, щоб вона відпрацьовувала його протягом всього свого життя. Тому що так поводитися, ну це давайте, якщо ми візьмемо роки Другої світової війни, то можемо уявити, що б зробили би з такою людиною, яка так поводиться зі своїми солдатами. А у нас це все просто якось так вийшло, що вона собі живе. І я вважаю, що має бути хоча б позбавлення волі, штраф, і нехай відповідає за свої вчинки, хай ходить і прибирає ті прапорці кожного дня зранку до вечора.
Що має зробити влада, щоб більше таких випадків не було?
Присікати такі моменти. Ось якщо б стався такий випадок, то треба, значить, ловити цю людину і показувати якось, нехай це буде показове судилище, але над однією людиною, для того, бий одного, щоб інші боялися. На жаль, це виходить така філософія, тому що якщо буде безкарність, то завтра ще хтось прийде так зробить. Ну, тому має бути ось якесь показове судилище для однієї отакої зірки в лапках.
Дякую.